5 кращих жіночих ароматів від різних брендів. Отже, серед бренду Nasomatto 100% саме жіночний, самий соковитий і аромат з самою натуральною динею з довжелезним шлейфом, неймовірною стійкістю — це Nasomatto Fantomas. Це сама стигла і красива диня в світі нішевої парфумерії. Fragrance du Bois, звичайно, це аромат Lovers з дуже густим, красивим мускусом, з ніжним ірисом, і в ньому абсолютно все 10 з 10. Це той аромат, який абсолютно завжди привертає увагу чоловіків. Третій Dries Van Noten. Аромат називається Fleur du Mal. Аромат з персиком, аромат з ірисом і аромат з дуже красивими білосніжними квітами. Також є в нашому асортименті та доступний до замовлення від 3 мл. Далі Kilian, звичайно, це Good Girl Gone Bad by Kilian. Османтус, нарцис, травнева троянда, екстракт білого кедру і шалені ноти молока з деревинною амброю. З довгим шлейфом, з класною стійкістю, це супер спокусливий і мій улюблений жіночий аромат від бренду Kilian. Ну і Марк Антуан Баруа, звичайно, улюблений аромат моєї коханої дружини — це Тілія, липовий цвіт, темний мед, жасмін, самбак, фіалка та ветивер.